Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас працює Тетяна Іванська. Є багато про що говорити. Звичайно, що поговоримо про ось ці удари Сполучених Штатів по Ірану. Цікаво, що це значить. Це все ж таки ось ця маленька побідоносна війна, яку Трампу треба було так чи інакше розпочинати раніше, ніж два-три тижні. Поговоримо сьогодні також і про те, що у нас в політиці відбувається, про нашого міністра Шрьодінгера, повернеться він чи не повернеться, вже там почалася така певна собі перепалка між нашими народними депутатами. Про Білорусь, про те, чому випустили Тихановського, одного із головних опозиціонерів Білорусі, і що тепер білоруси з тим будуть робити, і взагалі чи будуть що-небудь робити. Ну і, звичайно, про події на фронті і про те, що говорив Сирський засобам масової інформації. Володимир Фесенко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Володимире, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, ну що, не минуло і двох тижнів, і прокинулися ми сьогодні з тією новиною, що Трамп таки почав завдавати ударів по об'єктах в Ірані. Відверто кажучи, як на мене, це, знаєте, виглядає на те, що Ізраїль збив з ніг Іран, а Трамп вже добиває десь лежачого. Тим не менше, ми бачимо реакцію, вже скликають вони ООН, і я думаю, з якою мужністю ж терористична федерація буде голосувати кнопкою «Утрималися» та від засудження дій Сполучених Штатів, ну бо а як інакше, а інакше ніяк. І є вже заява ем зе ес Російської Федерації, яка засуджує ці удари по ядерних об'єктах Сполучених Штатів, закликають припинити ескалацію, заявили, що ці дії викликають у них тривогу. І ще забули написати, видно, глибоке занепокоєння. Пане Володимире, що тепер буде, як ви бачите, як зараз ось ці удари можуть змінити геополітику?
Ну, по-перше, зазначу, от ви процитували цю заяву російського ем зе ес. Знаєте, і є і певна іронія, а головне цинізм, такий, такий відвертий цинізм от в цій заяві, коли вони критикують США, засуджують, ну, правда, стримано, обережно, але тим не менше засуджують за те, що зробили самі проти України, причому зробили в набагато більших масштабах. Тому що тут точкові повітряні удари по об'єктах, які дійсно створювали загрозу з точки зору там створення ядерної зброї для Ірану, а, а, а жодних загроз з України для Росії не було, а Росія почала повномасштабну агресію проти нас. А зараз вони критикують, там от є фраза, що особливо прикро, що це зробила країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. Так а ви самі що зробили? Ну це так, це емоції, можливо, але я ж кажу, це от прояв цинізму, подвійних і потрійних стандартів з боку Росії, коли вони можуть критикувати там американців за щось, за те, що робили самі. Хоча відразу скажу, що Як це було і раніше, росіяни можуть використовувати те, що зробили Сполучені Штати, можуть використовувати як аргументи і для власних дій. Ну, мовляв, от американці це зробили, і ми теж саме можемо зробити. Вони, до речі, це вже використовували, коли от було повномасштабне вторгнення в Україну, вони теж посилалися на те, що США те саме робили проти Іраку, проти Саддама Хусейна, була спецоперація проти Каддафі в Лівії і тому подібне. Так що, на превеликий жаль, тут є і певні ризики, тому що тут є такий ефект віддзеркалення. Я поки не поспішав з висновками про те, що все, Іран зруйнований. Ми поки що не знаємо, наскільки є великий ефект від цих ударів от по підземному ядерному об'єкту Ірана, тому що тут є різна інформація, і треба дочекатися, ну, більш підтвердженої, більш широкої інформації, що там сталося, які наслідки від цих ударів. Зараз очевидно, що ризики зросли, безумовно, то оскільки США, хай точково, але підключилися к атакам Ізраїлю на Іран. І є ризик вже війни в тих чи інших формах між Іраном і США. Американці, так розумію, сподіваються, що це може примусити Іран до початку переговорів. Думаю, що це відбудеться не відразу, можливо, через певний час і лише через посередників. До речі, я не чекаю, що Путін допоможе Ірану, хоча там і є договір про стратегічне партнерство, але ви правильно от про <laughs> занепокоєння згадали. Ну, очевидно, для Путіна важливіше зберігати контакт з Трампом, ніж допомагати Ірану.
Угу.
Якщо Іран програє цю війну, якщо там, не дай Бог, для Росії буде зруйнований цей режим нинішній в Ірані, ну да, це, безумовно, серйозне послаблення позиції Росії на Близькому Сході. А, але все рівно, от поки що Трамп для Путіна важливіше, ніж аятола Хоменеї і пряма підтримка Ірану. Тому Росія публічно, офіційно на боці Ірана, засуджує дії США і Ізраїлю, але в той же час зберігає канали комунікації з Росією. Ризик головний в затягуванні війни і в її ескалації. От на сьогодні головні ризики пов'язані з тим, з тим, як відповість Іран.
Угу.
Якщо Іран спробує перекрити Ормузьку протоку, от да, тоді американцям доведеться теж, не тільки, можливо, разом з Ізраїлем, можуть підключитися і деякі інші західні держави, розблоковувати. Тому що це ризик енергетичної, глобальної енергетичної кризи, а можливо і економічної кризи. Тому це перший ризик. Другий ризик – це удари по американських військових об'єктах, по американських військових базах, кораблях і так далі. І тоді американцям теж доведеться відповідати. От зараз саме з цим пов'язані ризики. Подивимося, як буде діяти Іран. Поки Іран, мені здається, вичікує, прямої реакції немає. Можливо, і тому, що зараз же ховається їх верховна аятола, І з ним ускладнена комунікація. І це, можливо, по певною мірою ускладнює зворотні дії Ірану, військової верхівки Ірану. Так що, я думаю, найближчу добу, от судячи по першому дню війни між Ізраїлем і Іраном, я думаю, що перша доба, кінець першої доби, от після нинішніх ударів США, він дасть відповідь, як далі буде розвиватися ситуація.
Угу. Тут е, просто цікаво, чи вплине ця ситуація якимось чином на Україну, чи, наприклад, Росія тоді наважиться чимось також обстріляти Україну, або навпаки, чи є для нас ризик, що на нас ще більше натиснуть, мовляв, дивіться, от Сполучені Штати що зробили, тому давайте погоджуватись на якісь угоди, на якісь угоди і перемир'я.
Ні, я думаю, що на переговорний процес найближчим часом це впливати жодним чином не буде. Потім, да, можуть бути е, різні впливи. Я зараз повернусь до цього, але, на жаль, е, я вже про це казав і минулого разу, от тиждень тому, сама ця війна між Ізраїлем і Іраном, вона вже створила цілий, цілу низку негативних ефектів для нас. Відволікання уваги від України і війни між Росією і Україною. Те, що ми побачили, зокрема, і на саміті Великої Сімки, для Трампа зараз важливо от саме, що робити з Іраном. Да, Україна відійшла на другий план. Ну, в всякому разі, там проявляє активність, правда, не в Україні, а в Білорусі Кіт Келлог, але тим не менш для Трампа зараз це питання відійшло на другий план. І для Росії зараз теж, до речі, ситуація з Іраном, вона більш важливіша. Про Україну, звичайно, вони не забувають, для них це головний пріоритет, війна проти нас, але тим не менш в переговорному, в такому широкому сенсі, для них зараз контакти з Іраном і з США на першому плані. Більш серйозна річ полягає в тому, що ця війна і зараз ризики її ескалації, вони ж провокують стрибок цін на нафту.
Угу.
Це вже відбулося і може бути ще один стрибок. Оце буде небезпечно. А це додаткові гроші для Путіна, для війни проти України. Ну і хоча б частина зенітної зброї, яка могла б піти в Україну за гроші, зараз іде в Ізраїль. Тут теж для нас, скажімо так, є певні проблеми і обмеження. Ну, якщо війна затягнеться, або якщо буде більше ескалації цієї війни, ну от безумовно, це для нас точно не найкращий сценарій. Щодо подальших переговорів, розумієте, я вже про один ризик сказав. Якщо е, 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 американці от будуть таким чином бити по Ірану, Путін теж може використовувати це як аргумент, що, мовляв, ну американці ж це роблять, чому я не можу? Зверніть увагу, частково Росія вже копіює тактику і Ірану, і Ізраїлю ударів, взаємних повітряних ударів, зокрема масованих ударів по окремих об'єктах. Вони, от росіяни зробили те саме по Кременчуку, коли був комбінований удар і ракетами, і дронами по конкретному місту, по по конкретних об'єктах.
Угу.
І це така серйозна тактика, і е, інтенсивність повітряних ударів проти нас може зростати. І це от досвід війни між Ізраїлем і Іраном певною мірою буде використовуватися. Е, крім того, е, якщо от США будуть примушувати Іран до односторонніх поступок, Путін теж може казати, ну бачите, а яка різниця? От хай Україна теж погоджується на поступки, але є принципова різниця, тому що йдеться про ризики ядерної зброї в Ірану і загроза з боку Ірану для Ізраїлю, якщо, не дай Бог, ця зброя, ядерна зброя використовувалась проти маленької країни, яку можна знищити просто цією ядерною зброєю. У нас ядерної зброї немає.
Угу.
І ми не є і не були загрозою для Росії, для існування Росії. Це скоріше навпаки. Росія є прямою загрозою для нашого існування.
Пане Володимире, я перепрошую, але от буквально позавчора ось ця кремлівська цвіль сказала, що вони воюють проти України, тому що Україна загрожує та погрожує.
Да.
І ось тут, чи не, знаєте, коли ми ставимо питання про ядерну зброю, в Росії вона також є. І мені видається, зараз усі мають зрозуміти, що це абсолютно не цивілізована країна і точно не цивілізований і е, керівник психопат. Але тим не менше, чомусь вимог до Росії щодо ядерної зброї немає, але є, є залякування України.
Дивіться, ні, ну є, на жаль, є велика різниця. У Ірану цієї зброї немає. Є ризик того, що Іран може отримати цю зброю.
Угу.
Враховуючи його агресивність, да, це вже буде загроза для всіх сусідів, і в першу чергу для Ізраїлю. Да, і тому цю загрозу хочуть, що називається, профілактично е, е, знищити заздалегідь, щоб її взагалі не було. А в випадку з Росією ця зброя вже є давно. Більше того, потенціал цієї зброї і кількість ядерних боєзарядів, і носіїв не менша, а по деяких вимірах більше, ніж у американців.
Угу.
І тому те, що американці дозволять, дозволили собі по відношенню до Ірану, вони не можуть дозволити по відношенню до Росії, як і Росії до США, тому що це ризик Третьої світової війни. Тому я якраз тут реаліст і розумію, да, можна сприймати Путіна психопатом, хоча тут дискусія давня, наскільки він раціональний, а наскільки він вже з'їхав з глузду. Дискусія йде навіть не з двадцять другого року, в двадцять другому році вона тільки загострилась. Але воювати з Росією не будуть, якщо тільки сама Росія не почне війну проти НАТО. Я думаю, що тут буде зупиняти все ж таки ризик Третьої світової війни. Але в випадку з Україною, от якщо говорити про Трампа, тут от важливий момент, як буде діяти Трамп. З Путіним я сказав, Путін просто може використовувати як приводи те, що робили, робили американці. Він це і раніше робив.
От я вже казав, що коли Путін нападав на Україну у двадцять другому році, повномасштабне вторгнення, він використовував аргумент, що американці це зробили проти Іраку. І вони ще нас звинувачили тоді, що нібито ми спровокували цю війну. Тому те, що Путін звинувачує тут, слухайте, я ж вже от наводив приклади з їх нинішньою заявою, тут нема нічого дивного. Подвійні, потрійні стандарти. Вони вважають, що їм все можна, а нам ні. Ми не можемо самі себе захищати, у нас нема права на самозахист. Таке право є тільки у Росії. Так що я б не звертав увагу на аргументи, які використовує Росія. Нас це менше цікавить. Від Росії, на жаль, можна чекати тільки ще більшого зла. А от як буде діяти Трамп?
Угу.
От з цим є проблема. І тут ми не можемо однозначно сказати, як оця війна нинішня і її завершення вплине на Трампа. Один сценарій: Трамп може стати більш рішучим. Він відчує смак перемоги, якщо вдасться перемогти Іран і примусити його до згортання своєї ядерної програми. Тоді він може посилити тиск на Путіна. І от відчуття того, що США спроможні досягати результату, да, воювати не буде, атакувати не буде Росія, але тиснути, да, це, я думаю, можливо. Але тиснути може і на нас. І це те, чого побоюються і багато хто і в Україні, і за кордоном, і в США, що Трамп може відчути смак ролі такого світового поліцейського, але і по відношенню до нас. І тиск може бути і на нас. Дехто навіть каже, що він може атакувати нас. Ні, я думаю, що цього не буде, тому що ну, це викличе... Ми, по-перше, не маємо, не є загрозою для США, для союзника США чи союзників. Росія поки не є союзником США. І допомагати країні-агресору, ну це викличе такий е, е, шквал е, критики і несприйняття в США, що ну, я, це просто буде непорівнянно з тим, що зараз є. Зараз теж, до речі, є критика Трампа за його втручання в цю війну. А тут, я думаю, що це буде остаточно розкол Заходу. І ні, я не вірю в цей сценарій, хоча дехто і припускає це. Але у мене немає ілюзії щодо того, що Трамп от після перемоги над там, умовною перемогою над Іраном, що він виступить на боці України і притисне Путіна до миру на українських умовах. На жаль, цього не буде. Для Трампа зберігається інтерес домовлятися з Путіним. І дай Бог, щоб він після завершення іранської справи повернувся до теми завершення війни між Росією і Україною, але не на російських умовах. От це те, на що можна сподіватися, але в випадку з Трампом, на жаль, не можна зробити однозначний сценарій чи однозначний прогноз.
Угу. Ну, ось тут цікаво, справді, чи Трамп самостійно прийняв це рішення, чи все ж таки прийшли генерали і сказали, ну, тут без варіантів треба.
Ні.
А...
Ні, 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 без Трампа це неможливо. Я думаю, що він вислуховував генералів.
Я думаю, що тут все ж таки спрацювала і контакти з Ізраїлем, і оцінка самої ситуації. Ситуація стала патовою. У Ізраїля не було засобів, як знищити оцей підземний ядерний об'єкт в Ірані, де вироблялася ядерна зброя. Питання, до речі, знищили його чи ні? От ми не знаємо точно. І тут потрібно було втручання США.
Угу.
Саме США могли стати таким остаточним аргументом в тому, щоб ця війна не зависла, щоб примусити, врешті-решт, Іран до завершення цієї війни і до згортання своєї ядерної програми. А от чи вдасться це американцям, і чи завершиться ця війна, чи вона буде продовжуватись, оці питання відкриті. Але точно без Трампа це рішення не ухвалювалось, і він схилявся, він поступово схилявся до такого рішення. І я е, схильний, е, згодний з тими, хто каже, що Трамп, який зараз опинився останні місяці під вогнем критики, що, мовляв, він тільки погрожує, але нічого рішучого не робить. І завжди відступає. Спочатку погрожує, потім відступає. Йому треба було продемонструвати рішучість. І, в принципі, він її продемонстрував.
Угу.
І ще, можливо, це не останній раз. Так що оце важливо саме, як це вплине на Трампа. Те, що він подолав цей бар'єр, що він не тільки про мир, а, а й може і воювати. Да, це може певною мірою вплинути на Трампа. Інша річ, як, подивимося. Але точно без Трампа це рішення не ухвалювалося, це не тільки рішення було генералів. Але от те, що е, були протиріччя в команді щодо цього питання, ну, дуже схоже. До речі, цікава інтрига. Була заява, вірніше, Reuters, мені здається, цитувала, що нібито Джей Ді Венс, віце-президент, виступав проти, проти втручання в війну з Іраном.
Угу.
І от питання, це був тактичний маневр, отакий злив, ну, щоб дезінформувати Іран, чи це відображення реальної ситуації, коли точки зору в оточенні Трампа розділилися? Але сам Трамп, от ми вже бачимо, яке рішення він ухвалив.
Ну, ми читали та про те, що там справді є певний розкол вже у конгресменів-республіканців і довкола Трампа. Ну, будемо спостерігати за цим. Зараз давайте поспостерігаємо за нашим міністром Чернишовим. Так, знаємо, що він виїхав, наразі ще не повернувся до це, а це, нагадаю, віце-прем'єр-міністр національної єдності. Він наразі перебуває за кордоном і досі не повернувся. В прес-службі сказали, що нібито у нього планове відрядження в країнах Європейського Союзу. Але за інформацією «Української правди», його родина таки не виїхала з України. І ось тут на цьому тлі Певна перепалка сталася між народними депутатами, тому що ну, пан, пан, пан Железняк також питав, а де ж це, де ж це пан Чернишов, і за його інформацією, які, яку йому підтвердили два джерела в, ур, в уряді, ще дев'ятнадцятого червня НАБУ і САП надіслали на секретаріат Кабміну запрошення на Міністерство національної єдності, яке очолює, власне, Чернишов, для того, щоб в понеділок, двадцять третього червня, він явився для вручення підозри. А ось, і саме тому нібито і кажуть, що нібито він лише до кінця тижня там. Але а, Бужанський також, Бужанський тут звинуватив власне Железняка, мовляв, це все маніпуляції, і він спеціально так говорить, щоб потім нібито сказати, що а ми ж таки знали, ми таки говорили. От щось таке дивне відбувається довкола цього, розумієте? Це як ефект Барбари Стрейзанд. Що, що це відбувається і як ви вважаєте, повернеться Чернишов чи не повернеться Чернишов? Що це?
Дивіться, ну, по-перше, поясню для тих, хто не знає, що таке ефект Барбари Стрейзанд.
Угу.
Це ситуація, коли ви якусь тему намагаєтесь, намагаєтесь закрити, сказати, не можна про це говорити, не можна цього торкатися, да. А наслідок прямо протилежний. Це лише привертає увагу, ну, те, що називають іноді, да, ефект запретного плоду, да, що ага, да, щось тут є, да, і увага тільки збільшується, тільки посилюється. В даному випадку, ну, я думаю, що от раніше був такий феномен, він іноді і зараз проявляється, так званої політичної хвороби. Ну, коли є якась проблема політична, і людина йде на лікарняний, хворіє, да, і таким чином хоче нам відволікти від себе увагу або створити імідж жертви. Да. От такий феномен політичної хвороби. От зараз з'явився новий феномен, який точно залишиться в історії, феномен вимушеного відрядження. Або от відрядження, яке може стати, скажімо так, способом порятунку. Чи стане? Питання відкрите. Я так розумію, ну, судячи по інформації, яка зараз з'являється, от сьогодні з'явилося повідомлення, що нібито Міндіч, відомий бізнесмен, близький до президентської команди, поїхав до Відня зустрічатися, умовляти Чернишова, щоб він повернувся. Ми поки не знаємо відповіді, чим це закінчиться. Для мене позитив певний на даний момент. Не знаю, що буде далі, але на даний момент є те, що НАБУ і САП, які багато критикували останнім часом, але вони наважилися проводити це розслідування проти міністра, міністра, який є одним, одною з найбільш таких помітних фігур, близького до Офісу президента. І це добре, це все ж таки демонстрація певної незалежності, причому була раніше критика якраз по цій справі, по якій от маються і допитати Чернишова. Я не знаю, буде чи не буде підозра, але, ну, скажімо так, потенційний ризик для Чернишова тут є. І що нібито нам є зв'язки між Чернишовим і Кривоносом, очільником НАБУ, але тим не менш розслідування йде, і воно набуло публічності. І я думаю, що, в принципі, сам факт такого розслідування вже важливий з точки зору демонстрації хоча б відносної незалежності НАБУ і того, що у нас нема людей, які, скажімо так, є ем, убезпеченими від таких розслідувань. От нам треба і суспільству показувати боротьбу з корупцією, навіть якщо це факти не сьогоднішнього дня, там, а те, що було декілька років, важливо, щоб це розслідувалось. Повернеться Чернишов чи ні, ми не знаємо. Я нагадаю, у нас був випадок, коли втік за кордон, і, до речі, так і не вдалося його там дістати, хоча відомо в яку країну, колишній очільник фонду держмайна, і там теж була гучна справа по корупції. Деякі інші у нас є теж приклади, коли тікали за кордон. Тому, на превеликий жаль, такий ризик є. Інша річ, що йдеться все ж таки про діючого міністра. І отут є, да, і під час війни, да, безумовно, під час війни.
Під час війни.
Да. І тому я думаю, що зараз, я думаю, що для президентської команди дуже важливо переконати Чернишова, щоб він повернувся, проявив, ну, хоча б мужність, да, повернувся до країни, щоб поспілкувався з слідчими, щоб, ну, скажімо так, не було от самого ганебного факту втечі, втечі від слідства. І, ну, це, безумовно, це проблемна ситуація. Тому з цієї справи треба вийти гідно, зокрема для самого Чернишова.
Угу.
Тому, якщо він хоче переконати всіх інших, що у нього немає проблеми, що він не боїться слідства, ну, тоді треба повернутися.
Ну, побачимо, та завтра вже понеділок, побачимо. А от стосовно тих, хто виїхав, хто ухилянт, і хто втік, і хто а, насправді зрадник. Тут президент знову ж таки запровадив нові санкції проти фізичних та юросіб. І, а, власне, в новому списку нарешті з'явився нардеп утікач Артем Дмитрук. Не розумію, чому він в списку, а досі не в СІЗО, але, що ж, сподіваюся, історія все поставить на свої місця. Я дуже дякую вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.